Мама з самого дитинства привчала мене, що я маю подобатися іншим. Вона шила мені сама сукенки та спіднички, одягала білі підколінки, заплітала два великі банти і танула від компліментів, яка ж її доня прекрасна дівчинка, яка маленька красуня, чисто ангелик, вся в маму. Мама не мала ні грошей, ні посади, а батькових аліментів вистачало на найнеобхідніше, але по мені цього не було видно. І мама цим несказанно гордилася. Треба вміти з усього знайти вихід, і вже ти краще виглядаєш, ніж сотні інших, казала мені, пришиваючи на форму власноруч виплетений комірець неймовірної краси. І я хотіла подобатися, хотіла, аби на мене звертали увагу і мною захоплювалися. Але в особистому житті мені чомусь траплялися лише чоловіки, які самі хотіли, аби я їх завойовувала. Мій останній коханий зізнався мені через півроку знайомства, що має дружину і двоє малих дітей. Коли я з нерозумінням витріщилася на нього і спитала, а що ж я, то він спокійнісінько відказав: «Любонько, ти маєш постаратися, аби я покинув заради тебе дружину, а я цього не бачу». Як це я не стараюся? Мені хотілося тупати ногами та кричати на найвищих нотах. Я сміття виношу в повному макіяжі, я голову мию кожен день, я завжди ходжу в спідниці і на каблуках, і я мало стараюся. Я замовляю в ресторані найдешевші страви, аби не поставити кавалера в незручне становище. Я роблю вигляд, що прогулянки мені страшенно подобаються, хоч потім всі ноги обклеюю пластером. Я сміюся з несмішних жартів і хвалю за найменшу дрібницю. Навіть на роботі я завжди усміхнена своєю найкращою завченою усмішкою. Я привітна однаково до всіх, хоч більша половина людей мене просто виводить з себе. І я не стараюся. Я виставила на сайті знайомств своє найкраще фото, ще й фотосесію спеціально замовила, щоб його зробити. А мені знаєте, що написали? Ти часом не з тих жінок, які мають завищені очікування. Чоловіченьку, ти серйозно? Фотосесія мені коштувала 5 тисяч гривень, а за вечерю ти заплатив 500 і сказав мені ці слова, а далі повіз проводжати та напрошуватися на каву. Я дуже хотіла тобі сподобатися, дуже, але навіть цифра 40 на холодильнику не змусила мене тебе запросити.
Я довго не могла заснути, а потім спізнилася на роботу вперше в житті. Видно, і в начальника вечір не вдався, бо він мене викликав до себе і почав розпікати за спізнення і все, що його мучило в житті. Я чесно намагалася тримати усмішку, але вона чомусь сповзла. І я вперше за 10 років вірної праці висловила все, що думаю про нього і його фірму. Гримнула дверима, скинула каблуки і поїхала додому. Видалила свою сторінку з сайту знайомств. Поїхала в гори. Довго дряпалася на високу гору, брудна і голодна, а потім дуже довго щось кричала з гори, махала руками, копала каміння і плакала. Ніхто з групи не хотів до мене підходити, і тільки коли я трохи заспокоїлася, дівчата мене оточили. Розумієте, вони кажуть, що я не стараюся, а я стараюся з самого малку, відколи навчилася не бруднити білі підколінки. Я й печу, і варю, я сміюся і киваю, що їм ще треба? Дівчата плакали разом зі мною, кричали і копали каміння. Бо вони стараються, бачить Бог, як сильно, а їх 20- чи 50-річних ніхто не цінує. Вирішила надалі подорожувати лише нашою компанією, щоб відчувати підтримку і розуміння, щоб було щось справжнє в цьому житті. Вдома мене чекало купа повідомлень від шефа, перепрошував і просив вернутися на вищу посаду і більшу зарплату. Каже, що йому потрібні люди, які не бояться йому сказати правду в очі. Прийшла вперше без ретельного макіяжу, тільки гірська засмага та спокій на обличчі. Ніяких спідниць і каблуків, ніяких закривань очі на недоліки інших. Вирішила нарешті сподобатися сама собі і кожного дня обмальовую цифру 40 серденьками. Підпишись, підтримай українськомовний контент.